Північна Корея зазнає шалених втрат на війні Росії проти України. Однак Кім Чен Ин ретельно приховує смерті своїх громадян, адже залучення своїх солдатів дає ка ен де ер змогу здобути важливий бойовий досвід та підготуватися до військових дій проти власних сусідів, пише видання Т С Ен крапка ua. Що відомо про бійців ка ен де ер на українському фронті, докладніше далі. Військові ка ен де ер вже встигли прославитися тим, що зґвалтували двадцятивосьмирічну викладачку Російського університету дружби народів, яка приїхала у Курську область вчити їх російської мови. Також бійці Кім Чен Ина відомі тим, як тікають від українських дронів на полі бою, а росіян виганяють з рідних домівок. Листи північнокорейських бійців, які були ліквідовані українськими захисниками, загалом малюють невтішну картину свавілля та хаосу. Наприклад, один військовий переконаний, що захищає у Курській області Північну Корею. Згодом той же рядовий в іншому листі зізнався, що його викрили після того, як він обікрав російських військових та продавав крадене. За даними ГУР, північнокорейські солдати продовжують втрачати особовий склад і демонструють низький моральний дух. Зокрема, у новорічну ніч зафіксовані випадки надмірного вживання алкоголю серед військових ка ен де ер. Але не варто недооцінювати ворога, адже залучення військових Північної Кореї до війни проти України у будь-якому випадку несе пряму загрозу як Україні, куди Пхеньян може направити ще тридцять-сорок тисяч солдатів, так і світові. Як заявляв генеральний секретар НАТО Марк Рютте, ядерні і ракетні технології, які Росія передає ка ен де ер в обмін на отримання озброєння та північно-корейських військ, можуть загрожувати не тільки Європі та материковій частині США, але й сусідньому регіону, включно із Південною Кореєю та Японією. Наразі втрати військових із Північної Кореї, які воюють проти українських сил, становлять чотири тисячі осіб пораненими і вбитими, повідомив президент України під час засідання у форматі «Рамштайн» дев'ятого січня. Режим Кім Чен Ина змушує родини загиблих на українському фронті бійців підписувати документи про нерозголошення. Також їм забороняють спілкуватися між собою. Натомість сім'ї загиблих військових отримують пільгове забезпечення від держави та нагороджуються так званим сертифікатом воїна. Речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що, цитуємо, замість того, щоб здатися, північнокорейські солдати вчиняють самогубство або страчуються своїми колегами. Це відбувається для того, щоб члени родини, які залишилися у рідному місті, не опинилися у невигідному становищі. Окрім того, військовий розпорядок Північної Кореї суворо забороняє ставати військовополоненим. Північна Корея розглядає перебування солдатів у полоні як зраду системи та країни. Для росіян життя корейців не має жодної цінності. Втім, армія ер еф намагається оперативно вивозити тіла загиблих корейців із зони бойових дій. Більше того, евакуація цих тіл налагоджена краще, ніж загиблих чи поранених росіян. Не будемо забувати, що відправлення військ ка ен де ер на російський фронт відбувалося таємно. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.